Добрий день, мої найкращі друзі! І на часі у нас розпаковочка від українського бренду Livesta. Я в Лівесті третій місяць, але мені тут подобається, і товари непогані. І саме головне, що тут є пілінги, яких зараз немає, на жаль, в Юнайс. А також є крем з муцином равлика, теж його немає в Юнайсі, і це дуже прикро. Будемо сподіватися, що вони з'являться в Юнайсі. Я дивилася сьогодні зранку розпаковочку у, у подруженьки, теж вона з України, теж дуже класно зробила замовлення. І ось таки я дождалася свого замовлення. Воно довго йде. Зараз от в Юнайсі якось за три дні, так само і в фармасі дівчатка казали, що швиденько приходить. А от якраз таки чомусь в Лівесті, бо воно йде у нас з Карпат, Іршава пишеться, таке місто. І звідти у нас там знаходиться офіс Лівести. Зараз я приберу. Так, ось таке у нас замовлення. Я зараз е, вийму. Ось дивіться, перш за все замовила по акції гель-пілінг, гель-пілінг з грейпфрутом. Він дуже класний, тим, що він ороговілий шар шкіри знімає, гарно видаляє омертвілі кліточки, клітиночки наші і не поранює шкіру, не так, як скраб, а такі, як скатка. Скаточки у нас відбуваються шкіри. І виробник йде Талія. Дуже така турецька, розкручена марочка. Також вона була представлена і в Юнайс, і чомусь щезла. Ну, кажуть, що дуже великі такі ціни вони запросили. Ну, як так судити, то гель-пілінг з огірком, огірок м'ята, а також виноградні кісточки, теж був не дешевий, вже був теж сто двадцять дев'ять гривень. А в каталозі оцей гель скатка представлений по сто сорок дев'ять гривень. Але в цьому В каталозі він був по дев'яносто дев'ять гривень. Хто замовляє хоч один товар з каталогу, для нього гель-скатка буде по дев'яносто дев'ять. Так як у мене це саме ходовий товар, тому що у мене беруть в салон, в салон краси. Також я в O L X, до речі, дівчатка, зробіть об'явлення в O L X, напишіть про гель-пілінг, і мене знайшли, і в мене постійно купують. Теж, ну, по-моєму, в салон, тому що беруть по три, по п'ять оцих отаких гелів-пілінгів. І цей раз теж взяли двоє по об'явленню, а чотири це дівчинка забере в свій салон краси. Дуже класна акція була. Розпродаж перший був в Livesta. І в мене замовили ось таке мило. Боже, як воно пахне, дівчатка. Обов'язково викладу його сьогодні собі у ванну, щоб митися. Це у нас йде мило. Мило з, з равликом якраз таки. Воно натуральне, тут сто грам і не розкисає. Знаєте, як ото положиш мило, а воно квашня. Квашня, особливо у кого є діти, ті мене зрозуміють. І от три у мене замовила дівчинка, яка переїхала до Харкова, але вони раніше жили в Сумах і замовляли у мене постійно продукцію. І от вони три замовили, один я собі замовила. Також я замовила ось таку водичку. Теж вона йде по розпродажу. Ой, мені цікаво, цікаво, і вам же ж розкажу. Водичка, як я вже сказала, унісекс, Vetiver Nuances. Ну, подивимося. Я, до речі, недавно заказала собі водичку. Водичка, хто знає, молекула один. Вона така шипрова, вона така мужська. Деякі дівчата кажуть, що ти дідівський шипр собі нанесла, але мені подобаються ті, такі води, дуже подобаються. Ну, от хто полюбляє отакі води шипрові, такі як під чоловічі, свіжачок. Ой, дивіться, яка краса, яка краса, кому, ох ти, блін, кому на подарунок, мої любі.
Цікаво, цікаво. Ось як розкривається, гляньте, як розкривається. А тут дерев'яний під дерево колпачок. Чи це дерево є? Це дерево є. До речі, дерево і є. Мої любі. А ну, зараз. Мені ж цікаво. Бутік Сіріс. Я собі нанесу. Ну, ближче, як наче до чоловічого. Ну, але хтось з дівчат полюбляє такі, як тяжолі, такі тяжкі на вечір, то, мабуть, ну, чим-то схожа оця водичка якраз таки на молекулу. Хто? М? Тут ще розкриваються якісь такі ноти, як, як мох, як табак. Ну, водичка гарна, ну, більше чоловіча. Не знаю, як вона може бути у нас е, жіночою, вона більше як чоловіча. Ну, така чоловіча, хто полюбляє шипр, але щоб потім така отдушечка, така ніжненька. Да, да, непогана, непогана водичка. Також у мене замовила постійна клієнточка для тонуса вен. Ось такі капсулки. Це у нас іде чи таблеточки венотонік, здорові вени, проти набряків та варикозу. Тут ще входить кверцетин, рутин, каштан і гінкго білоба. Якщо хто не знає, то гінкго білоба, кверцетин дуже гарно впливають на основні такі магістральні судини. Ну і у нас же ж судини великі є і в ногах. І е, тому я рекомендую. Тут шістдесят таблеточок, по одній таблеточці під час їжі. Ось так. Е, ну там в залежності, якщо е, е, трошки вага більша, то і по дві таблеточки в день. Я завжди рекомендую під час їжі, крім тих, що таблеточок, які для шлунку п'ються, їх треба до їжі, щоб вони, ну як сказати, желудок, шлунок наш прикривали. Також замовили у мене крем-бальзам для суглобів, акулячий хрящ. Теж постійна клієнточка Ірочка, я дуже рада, що вона приїхала з Польщі. Вона там маялася, ну, багато хто, хто виїжджає, Душа не на місці, проситься в Україну, проситься на рідну землю. Тому дуже рада дівчатка. І ті, що дівчатка у нас співробітники виїхали, чотири людини, одна тільки не повернулася. А троє приїхали і в скорості приїхали, хто через місяць, хто через два, але всі поприїжджали, мої любі. Тому що Україна – це наша рідна земля, а я так і не збиралася. Мені просто не хотілося, і е, я якось навіть не розсматривала для себе виїзд. Ось такі масочки. Масочки я вам е, е, розкажу, це хані і е, це мед і е, альмонд. Це у нас, е, як він називається, не авокадо, а е, горіх. Горіх у нас такий спеціальний. І ось потім пишу. І ось таку у мене сиворотку для загоєння кутикули взяла теж дівчинка з того салону краси, що вам казала, що забере пилінги. І оце вона взяла для себе найлюбленішої. Я взяла ось такий кремик. Кремик буду користуватися нічний він на ніч. Я дуже люблю продукцію Талії. Також взяла по розпродажу, взяла ще й собі помадку. Помадка взагалі була там двадцять сім гривнів. І помадка класнюча, така нюдова, якраз те, що мені потрібно. Ну, мені дуже такі червоні, яскраві помади, я їх не люблю. Ну, я можу покористуватися ними, коли я роблю відосики для вас, але якось, ну, не моє. Я отакі люблю бледненькі, такі фіолетовенькі. Так, зараз, зараз глянемо. Вона якраз таки запечатана. Зроблю для вас сводч і почну, мої любі, користуватися нею. Бо ще від Livesta у мене це перша помадка. Зараз глянемо, глянемо, глянемо. Ось вона яка. Це у мене летить. Помадка Ось така, гляньте, якраз мій варіант, як я вам казала, дуже класна помада, така неброска на кожен день помадочка. Так, і також я для своєї постійної клієнточки Ірочки взяла туш. Туш вона мені дозволила розкрити. Туш у нас іде Alix Avien. Ой, дуже класна отака е, кісточка, гляньте, яка заокруглена. Це будуть війки такі шикарні, промальовувати. В общем-то, мої любі, я своїм замовленням дуже задоволена. Я з великим задоволенням вітаю своїх дівчаток, з якими я е, подружилася ось е, зовсім недавно. Дівчатка теж роблять о, огляд косметики і всім передаю привіт. Так само, як і моїм клієнточкам. До нових зустрічей, мої любі!